Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми зупинка та стоянка. І на десерт останнім буде незвичне завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть цю ділянку дороги? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Синій автомобіль, червоний велосипедист. 2. Синій автомобіль, велосипедист, червоний. 3. Велосипедист, червоний автомобіль, синій. 4. Велосипедист, синій автомобіль, червоний. 5. Червоний автомобіль, синій велосипедист. Та 6. Червоний автомобіль, велосипедист, синій. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на цій ділянці. Велосипедист проїжджає прямо, водій синього автомобіля розвертається, а в цей час водій червоного виїжджає з території церкви. Траєкторії всіх транспортних засобів перетинаються. Хто ж кому має дати дорогу? Насправді, це завдання є надзвичайно легким. Перше і найголовніше, що треба сказати, так це те, що вирішувати це завдання ми будемо керуючись зовсім не правилом проїзду перехресть. Чому? Та тому, що на малюнку ніякого перехрестя немає. Виїзд з території церкви, як і з будь-якої іншої прилеглої до дороги території, як то, наприклад, автозаправна станція чи житлова зона, не є перехрестям. Відповідно, останнім цю ділянку проїде водій червоного автомобіля, тому що згідно з пунктом 10.2 правил, виїжджаючи з прилеглої території, водій повинен дати дорогу всім іншим учасникам дорожнього руху. Тепер залишається з'ясувати, хто проїде першим, а хто другим. І тут все також дуже й дуже просто. Синій автомобіль і велосипедист рухаються з зустрічних напрямків. І в таких ситуаціях, власне так само як і на перехрестях рівнозначних доріг, дорогу має дати водій, що повертає ліворуч або розвертається. Таким чином, у нас виходить наступний порядок роз'їзду: велосипедист, потім водій синього автомобіля і лише потім водій червоного. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 4.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушив правила, здійснивши зупинку? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій червоного автомобіля, 2. Водії жовтого та синього, 3. Лише водій жовтого, 4. Лише водій синього, 5. Всі порушили, та 6. Ніхто не порушив правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і три автомобілі на цій ділянці. Водії всіх трьох здійснили зупинку. Ділянка у нас не проста, а з мостом. І ми бачимо, що безпосередньо на мосту зупинився водій жовтого автомобіля. Водій синього вирішив зупинитися під цим самим мостом, а водій червоного неподалік від мосту. Хто ж з них порушив? Питання зупинки і стоянки є дуже болючим, особливо для тих, хто їздить по великому місту. Багато водіїв насправді нехтують правилами зупинки і стоянки, і дуже дарма. Так от, певна річ, що зупинка, а тим більше стоянка, дозволяються не скрізь. Нас зараз цікавить тільки зупинка, а отже ми знаходимо у правилах пункт 15.9, де перелічені місця, де зупинка забороняється. Серед цих місць ми можемо бачити, що забороняється зупинятися на мостах, шляхопроводах і естакадах, а також під ними. Отож ми бачимо, що здійснивши зупинку, правила порушив не тільки водій жовтого автомобіля, але і водій синього також. Про зупинку неподалік від мосту мова не йде, а отже водій червоного автомобіля не порушив правила, здавалося б. Але ви тільки погляньте, як він зупинився. Замість того, щоб зупинитися якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху, водій червоного автомобіля зупинився ледь не поміж двох смуг. Так робити не можна. Отож, виходить, що правила в цій ситуації порушили всі водії. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 5. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке. Який варіант розвороту дозволяється водієві білого автомобіля у цій ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Варіант розвороту А. 2. Варіант розвороту Б. 3. Обидва варіанти дозволяються. Та 4. Обидва варіанти забороняються.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав білий автомобіль. На цьому перехресті водій хоче розвернутися, і для цього він уже увімкнув відповідний лівий показчик повороту. Молодець, тут все правильно. Для розвороту йому пропонуються дві траєкторії. Траєкторія А – це розворот перед регулювальником, а траєкторія Б – це вже за ним. Яка ж з них дозволяється? Оскільки у нас є регулювальник, то давайте спочатку з'ясуємо, чи дозволяє він взагалі розвернутися при такому сигналі. Звернувшись до пункту 8.8 правил, ми побачимо, що так, розворот водієві дозволяється, оскільки при такому сигналі з лівого боку дозволяється рух трамвая ліворуч, а не рейковим транспортним засобам у всіх напрямках, в тому числі і в зворотньому. Добре, але ж як треба розвертатися? Перед чи за регулювальником? Насправді, в правилах цей момент не прописується, тобто водієві можна розвернутися, як йому буде зручніше і безпечніше. Головне, що це йому дозволяє зробити сам сигнал регулювальника. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.